Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 25 серпня. У студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Отримали нове обладнання від програми «Добре». На Чернігівщині відкрили для руху транспорту один з найбільших мостів. Російські загарбники знову обстріляли прикордоння Чернігівщини. Україна відзначила День Незалежності. А також сьогодні в ефірі народний календар, соціальна реклама та сучасна українська музика. Отримали нове обладнання від програми «Добре». У рамках проєкту екстреного реагування на кризові ситуації, пов'язані із неспровокованим вторгненням РФ в Україну, програма «Добре» закупила та доставила 12 холодильників і 12 морозильних камер для закладів середньої освіти нашої громади, центральної лікарні і стаціонарних відділень територіального центру у селах Нехаївка та Шабалинів. Раніше в рамках цього ж проєкту було отримано 3 портативні зарядні станції для сільських амбулаторій. Щиро вдячні програмі «Добре» за підтримку. Працюємо далі на благо нашої громади. На Чернігівщині відкрили для руху транспорту один з найбільших мостів. 400-метрова переправа через річку Сейм поблизу Батурина важлива для транспортного сполучення Чернігівської, Сумської та Київської областей та для аграрних підприємств, які працюють в регіоні. Про це повідомляють у службі автомобільних доріг у Чернігівській області. На початку повномасштабного вторгнення російських військ міст було зруйновано. Щоб відновити сполучення після деокупації влітку 2022 року спільно із Держспецтрансслужбою тут встановили тимчасову переправу. Проте навесні 2023-го виникли логістичні труднощі. Річка Сейм під час весняної повені повністю затопила тимчасову переправу, і мешканці сусідніх громад Чернігівщини змушені були об'їжджати велике коло через Сумську область. Паралельно почали роботи з відбудови зруйнованого мосту. Роботи тривали майже рік. Будівельники розгрібали завали підірваного мосту, влаштовували опори, змонтували балки прогонової будови, монолітні плити, нанесли шар гідроізоляції та влаштували два шари асфальтобетонного покриття.
Задля безпеки руху встановлено новий тип мостового металевого огородження та освітлено міст. Агентством відновлення у Чернігівській області вже відбудовано 5 мостів. Ще 2 металеві модульні мости встановлено за сприяння французької гуманітарної місії. На 5 об'єктах роботи завершимо у 2023 році, на 3 – у 2024. Інформацію взято із сайту Челайн. Російські загарбники знову обстріляли прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Всього протягом доби нараховано 5 обстрілів, 86 вибухів із різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Миколаївка – 30 приходів, ймовірно, міномет 120 мм. Логи – 18 приходів, ймовірно, міномет 120 мм та ствольна артилерія. Блешня – 30 приходів, ймовірно, міномет 120 мм. Новгород-Сіверська громада, Грем'яч – 2 приходи, ймовірно, міномет 82 мм. Внаслідок обстрілу пошкоджені приватні будинки, 6 приходів, ймовірно, зі ствольної артилерії. На щастя, інформації про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксовано. Україна відзначила День Незалежності. У четвер, 24 серпня, Україна відсвяткувала 32-гу річницю незалежності. День Незалежності України – щорічне свято в Україні, яке відзначають 24 серпня з нагоди ухвалення у 1991 році акту проголошення незалежності України. Цей документ ухвалений позачерговою сесією Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, проголосив створення самостійної української держави. Акт початку 90-х не єдина спроба узаконити незалежність України. Протягом буремного ХХ століття різні регіони України оголошували про створення самоврядних держав. Три з них припадали на 1918 рік. Зокрема, у січні цього року Українська Народна Республіка оголосила свій четвертий універсал. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Зо всіма сусідніми державами, як то Росія, Польща, Австрія, Румунія, Туреччина та інші. Ми хочемо жити в згоді і приязні, але ні одна з них не може втручатися в життя самостійної Української Республіки. Власть у ній буде належати тільки народові України, йдеться в документі. У той же рік проголосили незалежність Кубанська й Західноукраїнська Народні Республіки. Всі ці державні утворення проіснували недовго. Кубань та УНР більшовики захопили у 1920 році, а державність на заході України не витримала польсько-української війни. Тож в липні 1919 року землі Буковини, Галичини і Закарпаття анексували тодішня Польща, Румунія і Чехословаччина. У 1939 році на території України постала ще одна держава – Карпатська Україна, яка за рік до того здобула автономію у складі Чехословаччини. Однак цей факт не давав спокою Угорщині з її територіальними претензіями. У ніч із 13 на 14 березня угорські частини із гітлерівськими військами вдерлися до Карпатської України і буквально на наступний день Сейм оголосив про незалежність Карпатської України. Але вже 18 березня угорські війська окупували цей регіон. Але на цьому українська державність не припинила своє існування, оскільки органи цих держав працювали в еміграції. Чергове проголошення відновлення незалежності України держави відбулося 30 червня 1941 року у Львові, на той час окупованому німецькими військами. Акт відновлення української держави виголосив перший заступник провідника ОУН Степана Бандери Ярослав Стецько. Але у плани німців не входило створення самостійної України. Тож у вересні 1941 року відбулися арешти та розстріли членів ОУН з боку німців. І лише за 50 років українці втілили п'яту, найуспішнішу спробу побудувати власну самоврядну державу. 24 серпня 1991 року Україна здобула довгоочікувану незалежність, яку ми зараз боронимо від нащадків більшовиків. Цікаву і корисну інформацію про нашу незалежність вже цими вихідними ми зможемо почути від Світлани Станіславівни Матвієнко. Не пропустіть! Це були новини.
Ти пам'ятаєш, як були щасливі, раділи сонцю так, і теплі зливі, вже потьмяніли фарби на світлині, то напевно марні поцілунки та обійми. Yeah. Прошу я don't call me, додаємо в бренді коло ми, із випадковими ходимо завжди по колу ми. Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не права ти? Чому не правий? Милими ми були, щасливими ми були, та не забули ми поцілунки та обійми.
Yeah, окей, можна уявити лише no way. Цілий світ самотніх людей, Mayday, знов перетворився в мішень. Лишень хочу бути разом в цей день і серед ночі бачити її кохані очі в очах своїх. Повір мені, закінчаться війни, і знову подарую поцілунки та обійми. Падали зліва, падали справа. Падали зліва, падали справа, спалахи.
Соціальна реклама. Пенсійний фонд України інформує, чи може колишній військовослужбовець, не пенсіонер, який є учасником бойових дій, отримати разову грошову допомогу до Дня Незалежності України, якщо він не звернувся за її виплатою до 24 серпня. Постановою Кабінету міністрів України номер 754 від 21 липня 2023 року деякі питання соціального захисту ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань передбачено, що отримувачі грошової виплати до Дня Незалежності України, зокрема ветерани війни, які не є пенсіонерами, не перебувають на службі і набули відповідного статусу до 24 серпня поточного року включно, можуть звернутися до органів Пенсійного фонду України та отримати її до 1 листопада поточного року. Я відпрацювала 20 днів у минулому місяці, за яких умов неповний місяць роботи зараховується до страхового стажу як повний. Відповідно до частини 3 статті 24 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, страховий стаж в Україні обчислюється в місяцях. Неповний місяць роботи зараховується до страхового стажу як повний за умови, що сума сплачених за цей місяць страхових внесків є не меншою, ніж мінімальний страховий внесок. Наприклад, щоб липень 2023 року було зараховано до страхового стажу як повний, за особу або особою має бути сплачено страховий внесок у розмірі не менше 22% мінімальної зарплати, а це 1474 гривні. Тобто, якщо за 20 днів роботи було нараховано заробітну плату не менше 6700 гривень, до страхового стажу буде враховано повний місяць. Це була соціальна реклама. 25 серпня в церковному календарі День пам'яті мучеників Фотія і Аникити. Цього дня заборонено сваритися, тому що будь-який негатив цього дня пошириться на весь рік. Не можна планувати важливі справи, краще вже дочекатися наступного тижня. Вірянам не можна пропускати богослужіння в церкві.
В народі вірили, що цього дня любить пустувати домовик, тому намагалися обкурити приміщення будинку ладаном і обкропити освяченою водою. Вже починали діставати зі скринь теплий одяг, тому що тепло поступово відходить. Селяни сіяли озимі, проводили господарські приміщення в порядок, ремонтували обладнання для городу і ховали його на зиму. Дівчина, яка мріяла вийти заміж, йшла на Фотія до церкви і запалювала там свічку, а потім ввечері перед сном клала під подушку білий носок, тоді наречений прийде уві сні. Іменинники сьогодні: Олександр, Капітон, Кастор, Паламон, Памфіл, Сергій, Степан, Фотій. Талісманом людини, народженої 25 серпня, є амазоніт. Здавна вважалося, що цей камінь корисно використовувати за варикозного розширення вен. Він заважає утворюватися тромбам. Також амазоніт є помічником літніх людей, адже покращує їхнє самопочуття. Який сьогодні день в Україні і світі? 25 серпня в Україні і світі святкують день народження операційної системи Linux, Всесвітній день нарциса, День примирливого поцілунку, а також день народження бляшанки. За останні 130 років 25 серпня максимальна температура повітря складала 30,5 градусів Цельсія у 1959 році. Мінімальна ж складала 6,6 градусів за Цельсієм у 1977 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 5 годині 48 хвилин, а зайде за горизонт о 19 годині 52 хвилини. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 14:00. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.